Привіт! Мене звати Надя, і я дуже люблю осінь. Я обожнюю осіннє листячко, я обожнюю осінні напої, осінню хандру і ностальгію та оцей осінній настрій, коли можна дивитися фільми, залипати в серіали, не знаю, дивитися ось ці back to school і оця вся штука. Я це все дуже люблю, поважаю, роблю і іншим раджу. Тому сьогодні я вирішила підготувати для вас список фільмів і серіалів, які я дивлюся восени. Це така штука і такі штуки, насправді, які з одного боку про осінь, деякі будуть дійсно там осінь, школа, університети і все таке, тобто сама ось ця осіння тематика. З іншого боку, це буде підбірка, частина цієї підбірки буде саме про ті фільми або серіали, які в мене асоціюються з осінню, які в мене асоціюються з якоюсь ностальгією, те, що я дивилася, коли була школяркою, студенткою, те, що мені подобається. Мені особисто те, що прямо от моє, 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 моє. Почнемо, звісно, ми із таких стандартних, я би сказала, і я про них довго говорити не буду. Це класичні осінні штуки, які ви знайдете просто скрізь, тому давайте просто швиденько про них пройдемося, щоб ви знали, що я теж іноді буваю в тренді. Гаррі Поттер для мене особисто це третя частина, тому що перші дві це супер такі різдвяні, вони в мене йдуть на зиму, хоч це й нелогічно, але так, от якби я могла, <laughs> я би починала дивитися з третьої частини восени, і перші дві я би залишала на кінець, на кінець року, на, на Новий рік. Наступне це «Дівчата Гілмор». Шикарний серіал, і для мене він супер осінній, хоча передивлятися я його почала влітку, але, боже, як я була щаслива, що потім все ж таки настала осінь, а серіал ще не закінчився, тому що ця атмосфера, пісні, їхні діалоги, ну вони осінні. Неважливо, яка пора року в цьому серіалі, це осінній серіал, це серіал на осінь, це серіал згадати школу, це серіал передивитися свої мрії, переписати, можливо, щось, можливо, щось додати, щось викреслити. От для мене це ось цей серіал. «Сутінки». Ну, оце ха-ха, ну, ну ні, ну, ну це, це осінь, це сутінки, це, це жовтень, жовтень-листопад, от це прям період його передивлятися. Хоча, чесно кажучи, чим далі я передивляюсь, так, чим, чим більше, і чим старшою стаю, боже, не думала, що я вже в двадцять вісім буду це слово казати, але ладно, тим більше я бачу ось ці моменти, коли мені хочеться вдарити Едварда. Ну, І навіть кіношна Белла мені подобається з кожним разом більше. Хоча я за книжну. Я, я читала дуже давно, дуже давно, але щось та я пам'ятаю. І ще одним таким фільмом супер-супер осіннім і певною мірою класичним називають «Спілку мертвих поетів». Це про школу, це про вчителя, який щось змінив. І мені це подобається. Цей фільм сумний, так, але, блін, він класний. І для мене це дійсно осіння класика, він мені дуже подобається. Я не можу його передивлятися прям кожен рік, але раз на кілька років це дійсно в моїй осінній підбірці. Ну, не то, щоб я, в принципі, все це передивлялася за одну осінь. Ну, давайте чесно, в людини є робота. Тепер переходимо до підпункту першого. Це ті фільми, які, в принципі, про осінь. І ну, в моєму розумінні, як мінімум. По асоціації, перше мені в голову приходить фільм «Усмішка» або «Посмішка Мона Лізи», тому що це дуже гарний також фільм про навчання, про становлення, про фемінізм. І плюс там є Джулія Робертс. Взагалі, осінні фільми з Джулією Робертс – це... Я її обожнюю. Я ніколи не думала, що я так любитиму якусь акторку. Але йой, ну вона шикарна. Ну правда, ну чесно. Ну, коротше. А наступний фільм в цій підбірці буде також з нею. Це фільм «Мачуха». Це тяжкий фільм, насправді, тому що там не тільки про, про саму мачуху, так, про ось це co-parenting, да, ось це про розлучення, про те, що в тата нова сім'я, там нова дружина, так, про те, що ця нова дружина ніколи не уявляла себе мамою, а тут якби в нагрузку є двоє, здається, дітей. Не тільки то, що колишня дружина, вона зранена, їй боляче, вона не приймає вибір чоловіка і, відповідно, діти не приймають цей вибір. І ось ці всі сімейні проблеми, так тут ще й проблема набагато більшого масштабу, це прям трагедія, це хвороба, це рак, це втрата людини, яку ти любиш. І це дуже важкий фільм, як для мене, але він був вартий просто кожної хвилини, кожної сльозинки, тому що там, там дуже багато піднятих моментів, які важливо зрозуміти. Навіть якщо у вас ніколи, дай Боже, щоб у вас ніколи не було ні тої, ні іншої проблеми в житті, так, але все ж таки Подивитися це було корисно, чесно, тому що ну, для мене, крім того, що це там якісь сімейні проблеми, да, це ще й про вибір, і про прийняття вибору іншої людини, і про те, що ми в цьому світі все ж таки зв'язані між собою, ми не можемо там, ну, одне его не вирішить ніякої проблеми, яке б воно велике не було і як би ми не старалися. Тому все ж таки турбота про інших, вона важлива. Наступний фільм «Мій рік в Оксфорді». Я про нього вже знімала окреме відео, і він прям класний, він осінній, він теж сльозливий. Я не знаю, чому всі фільми в цій підбірці такі прям печальні, але маємо, що маємо. А, тому так, це класний теж фільм, атмосферний, гарний, там теж ось цей Оксфорд, навчання, поезія. Ну, це осінь. Ну, це просто осінь. Красива, красива англійська осінь. Все, що можу вам сказати. Наступна частина – це підбірка більш така емоційна, більш е, моя, <laughs> більш... Е, це не завжди пов'язано з порою року, але це пов'язано з моїм, можливо, певною мірою моральним станом восени, коли я хочу передивитися там ці серіали і фільми. Тому е, почну з мого улюбленого, е, це «Сутінкові мисливці» або Shadowhunters. І це серіал знятий за мотивами е, книжок Кассандри Клер. «Знаряддя смерті» вони називаються. Ця серія називається, там шість книжок, якщо я не помиляюся. Свого часу я прочитала чотири з них. Першу, другу, третю і шосту. Угадайте, на якому моменті мені стало скучно. А, не те, щоб я цим пишалася, але мені тоді дуже треба було знати, чим все завершиться, бо вже сили не було. Я з таких людей, да. Тому е, сам серіал мені дуже подобається, тому що його я вже дивилася пізніше. Це не прям один в один з книжкою. Там є відмінності, там є дописане, а є щось, про що я й навіть не читала, бо хтось дві книжки пропустив. Тим не менш, там піднято дуже багато цікавих і важливих тем. Це не просто фентезі, де є вампіри, перевертні, мисливці, магія, демони, янголи, оця вся двіжуха. Ні. Тут і сімейні стосунки, тут і прийняття ем, себе, тут і прийняття інших, знову ж таки, дуже люблю цю тему прийняття. А, тут і про те, що ем, ну, ось ці кохання, да, між, там, стосунки між різними видами, стосунки, а, в тому числі е, гомосексуальні, а, Взагалі, також там була навіть тема боротьби із залежністю. Дуже багато всього. Тобто це прям такий серіал, він нібито про шістнадцятирічну, здається, дівчинку, але, ну, можна побачити в цих ситуаціях себе. Там дійсно класно прописано, це раз. Там красива картинка, відверто дуже красива картинка, там дуже гарно підібрані актори, вони прям класні, я їх дуже люблю всіх. Магнус Бейн мій улюблений. Там і поплакати можна, і посміятися, і позаліпати. Ну, для мене це також пов'язано з осінню, це, це фільм на цей раз «Однокласниці». В оригіналі це Saint Trinians, тобто студентки школи Святого Трініана. Це дуже заліпательна комедія, там все, що можна, там класні костюми, там представники різних субкультур, там і сімейна драма трошки, і чуть-чуть дуже багато, як би це сказати, криміналу, давайте так. Ну, це прикольно, ну це дуже цікаво дивитися. Друга частина, ну, непонятна, но дуже цікаво. Я вс-, я дивилася обидві, і це прикольно. Мені сподобалось. Не знаю, як вам, але що важливо, в Сент-Трініані є Колін Фьорт, що немаловажно, if you know what I mean. А також, а, боже, як тебе там звати, Руперт Еверетт, він зіграв дві ролі в, в цьому, в цьому фільмі, і він шикарний, він просто шикарний. Зараз будете голосно сміятися, але там колишня Ілона Маска грає в головній ролі, боже, Талула Райлі. І це шикарно, це просто дуже класно дивитися. Я прям хочу передивитися це зараз, тому що коли я готувалася до відео, я знайшла, що це колишня Ілона Маска, а тепер мені просто хочеться з цим знанням уже подивитися сам фільм ще раз. Ну, я буду голосно сміятися, я не знаю, як ви. Ще одним фільмом, це мій особисто колись був прям улюблений-улюблений фільм в підліткові часи, коли мені хотілося побунтувати. Це отут не знайшла прям українського перекладу, чесно скажу, треба прям, ну, заморочитися. «Дике дитя» переклав мені товариш Google. Англійською це Wild Child, і тут грає племінниця Джулії Робертс, Емма Робертс. Ну, люблю я цих дівчат восени дивитися, нічого не можу з собою зробити. Історія про те, як американка потрапила в британську школу і дуже хоче додому, тому вона порушує абсолютно всі правила, що тільки можна, аби її тільки вигнали. А прекрасна директорка, яку грає Наташа Річардсон, це, якщо ви пам'ятаєте, «Пастка для батьків», мама, вона не дає їй цього зробити. Ну от, та творить все, що хочеш, а це така, хорошо.
Почитай «Алісу в країні див». Блін, я обожнюю цей фільм. А ще там є Алекс Петтіфер. Якщо ви пам'ятаєте, шановні, я не знаю, хто мене зараз дивиться, але якщо вам є двадцять вісім плюс, я думаю, ви знаєте цього прекрасного актора і ви на нього також заліпали. Якщо ні, напишіть, на кого ви заліпали. Я його любила, чесно. Останній на сьогодні для мене особисто фаворит на осінь – це знову ж таки фентезі і це «Щоденники вампіра». Люблю цей серіал, і я люблю е, взагалі ось ці їхні перипетії, двіж, ось цю сімейку Майклсон. Досі дивлюся з ними якісь там нарізки в інстаграмі, і я просто така уа. А, да. Я тім Елайджа, якщо що. В мене в мріях є подивитися і їхні, якби, продовження цих серіалів, так, там пер... первородні їх, здається, називали, і Legacy. Не знаю, як українською там перекладали, не перекладали. Хочу подивитися, тому що, ну, люблю я їх, вони класні, мені це подобається, ці вампірчики, вони просто бусинки. І так, якщо говорити про оригінал, то я все ж таки досі не можу визначитися, команда Стефан я чи Деймон, ну, швидше за все Деймон, але мені і Стефан подобається. Коротше, я за Керолайн. От. Тут не прошибу. Або за Бонні. Мені здається, що це буде якраз той серіал, який я буду передивлятися цієї осені, тому що вони класні, я за ними вже скучила. Давно я не чула, як шию так хрусь і ламають. <sighs> Да. На сьогодні це все. Це ті фільми, які я дивлюся регулярно. Я реально вам відкрила свою душу, тому що, ну, для мене ці фільми – це осінь, і це те, що я дивлюся часто. А я та людина, яка любить більше передивлятися, ніж дивитися нове, тому, власне, з того, що я подивилася цієї осені, тут тільки один фільм, а все інше хороша класика, хоча, хоча «Мачуху» я теж подивилася минулого року, тобто це для мене відносно нове. От. Якщо у вас є власні рекомендації фільмів, або вам є що сказати про ті фільми, серіали, які я вже тут зазначила, то буду рада бачити вас у себе в коментарях. Давайте спілкуватися, знайомитися. Якщо є якісь питання, вам хочеться щось сказати тут, кажіть. І на цьому це все. Читайте книжки, мийте руки, дивіться фільми, серіали, насолоджуйтесь цією осінню і всім гарного дня вечора. Па-па!